Українцям безпечні продукти. Контроль на всіх етапах – від виробництва до зберігання та реалізації. Європейська система якості та контролю ХАССП – 100% гарантії і жодної підробки. Народна мудрість каже, краще бути голодним, ніж їсти все підряд. Після довгого посту по магазинам – м'ясо, ковбаси, сир. А чи впевнені ви, що купуєте якісний продукт?
Мы абсолютно всем довольны.
Лучше после праздников сидеть на диете.
Проте все частіше у продуктах харчування знаходять інгредієнти, яких у переліку ДСТУ немає. За даними ВООЗ, у світі щороку від харчових отруєнь помирає більше мільйона людей.
Коли отримує покупець продукцію, вона була безпечна, якісна відповідно до вимог державного стандарту, до вимог внутрішнього ТУ, а безпечна до вимог споживача.
Склад у ковбасних виробів майже однаковий, дати в нормі, та й вигляд у них апетитний. Проте як же зрозуміти, чи справді це якісний продукт?
Цвет, вид, не знаю, запах. Оно должно пахнуть. Если не пахнет, значит, это не очень хорошее мясо.
По внешнему виду в первую очередь пытаемся определить.
Ничего не видно.
Ну и стараемся брать уже в проверенных местах.
Дійсно, зовні усі ковбаси та сосиски однакові, і зрозуміти, які з них якісніші, практично неможливо. Та погляньте уважно, деякі з них зроблені за системою якості контролю ХАССП.
Система, яка дозволяє ідентифікувати ризики, які можуть якимсь чином контамінувати продукцію і можуть зашкодити здоров'ю нашого споживача, зрозуміти ці ризики, взяти їх під контроль.
Продуктів із таким маркуванням в Україні ще небагато. Тож якщо до позначок ДСТУ та ТОУ українці звикли, ХАССП для них новинка.
Нет, понятия не имею.
Нет, не слышала ничего.
Пояснити, чим ДСТУ відрізняється від ХАССП, можна на прикладі приготування супу. Якщо перший показує, які овочі господиня має покласти в каструлю, то другий – як вона має це зробити. Тобто кухонні прилади чисті, овочі вимиті, вода в посудині відфільтрована.
Це є певні фільтри, які стоять в процесі і які вилучають любі посторонні предмети, які можуть теоретично попасти в продукт.
ХАССП дозволяє вибудувати ланцюжок від вирощування тварин до передачі вже готової продукції споживачеві на стіл. Система контролює одяг робітників, якість сировини, упаковку і навіть процес реалізації. В країнах Європи вже давно запровадили систему якості як на підприємствах, так і в магазинах. Адже безпечність продуктів залежить не лише від виробника, а й від реалізатора цієї продукції.
Якщо ви зайдете в супермаркет, ви бачите, стоїть хімія, не так далеко від хімії стоїть харчова продукція, стоїть риба, м'ясо, молоко і овочі, і це є зовсім різні контамінанти і зовсім різні ризики.
Так, за системою ХАССП продукція у магазинах чітко розмежовується по групах. Ви не побачите сир, м'ясо та рибу на одній поличці. І якщо на більшості великих підприємств, які постачають продукцію за кордон, ця система вже працює, то в українських супермаркетах це рідкість. Для вітчизняних виробників ХАССП – це вихід на європейські ринки, для українців – безпечна продукція на столі.
Сьогодні споживач наш має рівноправне право, так же як європейський споживач і споживач інших розвинутих країн, споживати якісну продукцію.
Минулого року систему ХАССП запровадили на деяких підприємствах, і як результат експорт продукції збільшився на 18%.